Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зустріч Володимира Зеленського та Ріші Сунака тривала понад годину. За результатами пролунало багато заяв щодо нової допомоги від Великобританії. На яких би ти з них зупинився першочергово, Богдане?
Ну, власне, я би сказав, що найбільш вражаючою стала новина про те, що Велика Британія готується передати Україні сотні, як було сказано, ракет протиповітряної оборони, а також ударних безпілотних літальних апаратів, які здатні вражати цілі на відстані понад двісті кілометрів. І я би сказав, що разом з нещодавно переданими Україні крилатими ракетами це фактично збільшує наступальний потенціал України, здатність вражати цілі в глибині території, окупованої росіянами в Україні. І я думаю, що це те, чого українці давно вимагали від західних партнерів. Британські військово-повітряні сили не використовують літаки еф шістнадцять, і це було підкреслено сьогодні у Лондоні. І, власне, навчання українських пілотів буде відбуватися не обов'язково на винищувачах еф шістнадцять, а радше на тренувальних літаках. І сьогодні було оголошено, що йдеться про базові, базовий етап навчання, який розпочнеться, як було сказано, цього літа.
Так, ми будемо важливою частиною коаліції держав, які надають підтримку Володимиру та Україні.
The coalition of countries that provided that support to Volodymyr and Ukraine.
Але це не проста річ, як ми з Володимиром говорили, створити ці потужності з літаками-винищувачами.
But it, it is not a straightforward thing, as Volodymyr and I have been discussing, to make to build up that fighter combat aircraft capability.
Це не просто постачання літаків, це також підготовка пілотів і вся система постачання, яка потрібна для цього.
It's not just the provision of planes, it's also the training of pilots and all the logistics that go alongside that.
Велика Британія може зіграти в цьому велику роль. Одна річ, яку ми будемо робити і почнемо відносно скоро, це підготовка українських пілотів, і це те, про що ми говорили сьогодні.
Now, the U K can play a big part of that. One thing we will be doing, starting actually relatively soon, is training of Ukrainian pilots, and that's something that we've discussed today.
Ми готові втілити ці плани у відносно короткий термін, а це означатиме, що ми готуємо громадян України, щоб вони стали повністю боєздатними пілотами літаків, особливо, якщо це також стосується тактики НАТО, бо це важлива частина довгострокових відносин між нашими країнами.
We're ready to implement those plans in, in relatively short order, which will mean that we're training Ukrainian uh, citizens to become absolutely combat-ready aircraft pilots, uh, and particularly whether it comes to NATO tactics as well, because that's an important part of the long-term relationship between our countries.
Тож у нас сьогодні про це були дуже хороші, продуктивні дискусії, залучені інші країни. Я розмовляю з цими лідерами, я буду робити більше цього тижня під час міжнародних зібрань, і ми дуже прагнемо розбудувати ту коаліцію країн, щоб надати Володимиру та його людям авіаційну підтримку, яка їм потрібна.
So we've had very good productive discussions on that today. Other countries are involved. I'm talking to those leaders. I'll be doing more of that this week in my international engagements. We're very keen to build that coalition of countries
І до цього, напевне, варто додати також, що нині генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що надання Україні західних озброєнь і навчання українських військових є також частиною шляху України до членства в НАТО. Ось як він це пояснив.
Я також очікую, що ми погодимо багаторічну програму для України, в якій ми працюватимемо над тим, як допомогти Україні перейти від радянських стандартів доктрини обладнання до стандартів НАТО, а також стати повністю сумісними з НАТО.
For Ukraine, where we will work on how to um, um, help Ukraine to transition from Soviet-era standards, doctrines, equipment to NATO standard uh, doctrines and equipment, and to be and, and to become
fully interoperable uh, with NATO.
І, звісно, це також допомагає їм рухатися до членства в НАТО.
And of course, uh, to do that um, also helps them to move towards NATO uh, membership.
Я також твердо переконаний, що всі союзники скажуть, що, звичайно, найнагальнішим завданням зараз є забезпечити перемогу Україні, що президент Путін не переміг у цій війні.
Uh, and then, um, and then uh, I also strongly believe that all allies will uh, uh, state that, of course, the most urgent task now uh, is to ensure that uh, Ukraine prevails, that President Putin do not doesn't win this war, because
Тому що лише в разі, якщо Україна переможе як суверенна незалежна держава в Європі, тоді є сенс обговорювати, коли і як Україна може стати членом Альянсу.
Напевне, тут цікаво згадати про оголошення французького президента Еммануеля Макрона, який сказав, що Франція бере на себе зобов'язання повністю укомплектувати і навчити кілька підрозділів, бронетанкових підрозділів для України, оснастивши їх українськими, перепрошую, французькими легкими танками. В Італії прем'єр-міністерка Джорджа Мелоні наголосила, що Італія і далі буде постачати Україні зброю. І, зокрема, український президент, я цитую, сказав таке: «Повертаємося додому з новими оборонними пакетами, більше нової, більше потужної зброї для фронту, більше для захисту наших людей». Що стосується наступу, зокрема сьогодні у Лондоні він натякав на те, що Україні треба ще трохи часу на додаткові приготування.
Вывод для нас с вами: не стоит недооценивать накопленную Киевом мощь. За последние месяцы В С У получили сотни бронемашин, танков, З Р К, ПТУРов и прочей смертоносной техники.
После того, как появилась информация о том, что Украине будет передана Storm Shadow ракета, и после того, как стали известны удары в том же, ну, в Луганске, например, оккупированном, плюс вся эта информация, которая происходит у нас в России, все эти там дроны, дроны в Москве, беспилотники, удары, нефтебазы, непонятно кто, что и так далее. Мы допускаем вполне вариант истерики со стороны их вот, П В О, то что фактически любой объект, который летит, они, они сбивают. Это первый вариант. Второй вариант. У нас э, появились э, фотографии, то, что когда использовались Storm Shadow, ну, как, как оккупанты об этом как бы заявляют, э, в том числе оккупанты опубликовали фотографии э, этих ракет-обманок. Ракеты-обманки, которые использовала Украина, э, они характерны чем? Тем, что они на радаре, у вас на радаре могут, ну, у врага, э, могут э, изображать любой самолет дозвуковой, хоть бомбардировщик, хоть эф шестнадцать. То есть э, российское П В О смотрит, у них на радаре показано, что летит там десять эф шестнадцать. Их, их на самом деле не летит, но на радаре так uh-huh. это показывает. Естественно, это добавляет тоже истерики, потому что, ну, смотрите, у нас двадцать, сбития где были? двадцать пять километров от границы и пятьдесят километров от границы. Ну, фактически рядом, да, с Украиной. И у вас на радаре есть информация, что летят те или иные самолеты. И эти самолеты, там, допустим, такие-то или такие. И вы не получили до этого информацию, что они там будут в этом пространстве.
Вот вы с перепугу вот нажимаете на кнопку, сбиваете. Вот, то есть это совокупность факторов. Но э, третья версия. Я напомню, э, любая, любой военный объект Российской Федерации — это легитимная, законная цель с точки зрения международной конвенции для Украины, где бы она ни находилась. И на территории оккупированной, и на территории неоккупированной. Или просто информация была зенитчикам российским э, переданы разнарядки, и то, что, смотрите, там у украинцев есть и обманки, и Storm Shadow, и всего вот этого вот, и там у страха глаза великие, и какие-нибудь еще самолеты передали, там обманывают. Мы на радаре много раз там фиксировали какие-то разные те или иные летательные аппараты, вот. Это обманки были на самом деле. Вот, и поэтому, ну, высокий уровень как бы есть этой, э, такой вот готовности. А учитывая, что в России всегда все было очень плохо, там, и дисциплиной, и с координацией, и связью. Последний раз, когда у них в один день они четыре, теряли четыре борта, это был семьдесят третий год, семьдесят первый год, когда они с Израилем, Советский Союз, ну, то есть Россия, Советский Союз воевали с Израилем. Был, было в воздухе советские летчики с израильскими. Тогда они потеряли четыре борта, и вот впервые они потеряли снова четыре борта. Прошло пол, полвека. Любая цель, она легитимная абсолютно. То есть Украина вполне может сбивать, у нее есть средства. Более того, сбивать самолеты нужно, они бомбят территорию Украины с этими как раз э, капитированными бомбами. Там мы знаем, что как раз приграничные районы они сбрасывают эти бомбы. Вот, стараясь не заходить, стараясь не заходя вот в воздушное пространство Украины, герой Украины, летчик боевой с позывным «Карая», он четко, вот, когда его спрашивали про, ну, авиацию, зачем нужна современная авиация западная Украине, он говорил, что среди прочего, это не только удары по земле, ну, вот, ну, чтобы оккупантов изгнать, это в том числе сбитие э, самолетов, э, боевых самолетов врага, которые бомбят как раз не заходя в воздушное пространство. Вот, то есть это не просто возможность, могла ли сбить Украина или не могла, это, это потребность, которую, видите, высшие чины Украины, вот, боевые и так далее, эту потребность как бы озвучивают. А теперь у нас расстояние двадцать пять километров пятьдесят, да, это зона работы ПВО вполне, вполне могло быть. Если это и Украина, и вместе с тем ответственность была не взята, видимо, есть те или иные соображения.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.